Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Іоанна.
Слава Тобі, Господи.
Першого дня після суботи Марія Магдалина побігла і прибула до Симона Петра та до другого учня, якого Ісус любив, і каже їм: «Забрали Господа з гробниці, і не знаємо, де його поклали». Тоді вийшов Петро і інший учень, і вони пішли до гробниці. Бігли обидва разом, та інший учень побіг швидше за Петра і прибув першим до гробниці. І, нахилившись, побачив полотна, що лежали, однак він не ввійшов. Тут прибув слідом за ним і Симон Петро, і він увійшов до гробниці і побачив полотна, що лежали, та хустку, яка була на його голові. Вона лежала не з полотнами, але згорнена окремо в одному місці. Тоді ж увійшов і інший учень, який прибіг першим до гробниці, і побачив, і повірив. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Христос народився. Дорогі отче єпископи Яне, дорогі священники, брати, дорогі люди Божі, дорогі брати і сестри, котрі з нами єднаєтеся через соціальні мережі.
Ми сьогодні зібралися тут, у цьому храмі, щоб подякувати Богу за цілий рік, особливий рік, ювілейний рік, в якому Господь нам через церкву подарував доступ до великих благодатей, більших благодатей, які ми маємо, ніж які ми маємо на щодень. Тому що відкрив двері до скарбниці, де ми могли через конкретні виконання умов простягнути руки, щоби прийняти дар відпусту і передати його іншим чи для себе. Це велика благодать, яка не закриється перед нами, але яка нам пригадує про те, який ми маємо великий дар, що ми через церкву, котру заснував Ісус Христос, на чолі котрої поставив апостола Петра, який є знаком єдності для інших апостолів, сьогодні яким є Святіший Отець Лев, єпископи, наступники апостолів, священники, які беруть участь в служінні єпископів. І цей великий дар, який є даний нам Господом, є для того, щоб ми, як діти Божі, могли підійти до цього джерела і напитися цієї благодатної води, живої води, якою є сам Господь, який через свою церкву дає нам доступ, що можемо перебувати в ньому і з ним. Тому цей ювілейний рік, який ми переживали, який ще переживаємо, нам пригадує і ще більше привідкриває ту благодать, в якій ми знаходимося, в якій ми є. Хоча сьогодні закінчується цей ювілейний рік і вже не можна буде користатись тих дарів, але абсолютно те, що далі нам Господь буде давати, воно не є ані чуть-чуть меншим.
Воно є тим самим даром. Ми маємо цей доступ до благодаті, якою є передусім свята Його присутність у святій Євхаристії під видом хліба і вина, коли ми приймаємо святе причастя, коли ми очищаємо свої душі в Його милосерді через таїнство сповіді, коли ми стаємо Божими дітьми через таїнство хрещення, коли ми стаємо перед Ним у молитві, коли через інші таїнства ми торкаємося Його серця. Тому, закінчуючи цей ювілейний рік, сьогодні так урочисто, коли ми зібралися, священники і вірні, звичайно, не всі, але більша частина у цьому кафедральному храмі, ми хочемо подякувати Богу за цей великий дар цього ювілейного року, який ми пережили, а також і просити Його, щоб наші очі, очі нашої душі були відкриті, щоб ми могли похилятися над Божою таємницею, щоб Він нас через Петра міг впроваджувати, щоб ми стали свідками Його воскресіння, Його перемоги. Апостол Йоанн, який досвідчував цієї глибини Божої любові, сьогодні нас якби запрошує до того, що приходь, біжи до Нього. Тобто біг, вони бігли обоє, вони не йшли собі, не сказали, ну йдемо на каву, поп'ємо кави, подумаємо, а потім підемо, або біжи подивись, да, прийдеш мені скажеш. Ні, вони почули, вони побігли. Чому? Їхні серця відчували, що вони без нього є ніщо. Коли Ісус Христос помер, коли його поховали, в їхньому житті з'явилася величезна порожнина, точніше, вони побачили ту порожнечу, і вони її не могли витримати. Але коли почули, що щось відбувається, вони бігом бігли до Ісуса Христа, там, де Він був похований, щоби бути там. І зайшли, і побачив, і повірив. Отримав дар віри. Тому просимо сьогодні заступництва святого Йоанна Апостола, щоб він молився, просив, випрошував для кожного з нас про цей дар віри, який дає ясний зір нашому серцю, щоб ми дійсно бігли І йшли до Господа, шукали Його. І не змарнували жодної можливості, жодної нагоди, щоби зачерпнути цієї благодаті Божої присутності. І нехай Дух Святий нас супроводжує, нехай Пресвята Діва Марія, Йосиф, які заступаються за нас, які є для нас прикладом, також як шукати і відповідати на Божий задум, на Боже запрошення, нехай товаришують кожному з нас, кожному з вас, дорогий священнику, дорогі брати в священстві, дорогі єпископи, дорогі вірні. Нехай товаришує кожному, товаришують для кожного з нас на цій дорозі, щоб наші ноги, все, що ми робимо, що біжимо, привело до Воскреслого Христа і дало участь у Його Воскресінні.